Доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, планета Земля, доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, діти прекрасні. Пропоную сьогодні познайомитися з числом і цифрою три. Пропоную уявити себе водієм автомобіля та подумати, який пристрій регулює рух транспорта і пішоходів. Різні скельця є у мене, червоне, жовте й зелене. Можу ними я сказати, йти, стояти, зачекати. Малята, про який пристрій загадка? Так, це світлофор. Скільки кольорів має світлофор? Так, три. Давайте поміркуємо. Де ще зустрічається число три? Кожна пора року має три місяці. Осінній місяць – це вересень, жовтень і листопад. Давайте згадаємо, в яких казках зустрічається число три. Так, перша казка – це троє поросят. Скільки там поросят? Троє. Інша три ведмеді. Давайте пригадаємо, в якій геометричній фігурі завжди зустрічається число три. Так, у трикутника. Давайте полічимо, скільки в нього сторін. Скільки їх? Три. Скільки в нього кутів? Три. Скільки в нього вершин? Давайте поглянемо. Скільки груш? Дві. Що треба зробити, щоб груш стало три? Треба додати ще одну. Щоб позначити число три, потрібна цифра. Цифра три.
З промінцем метелик встав, крильця сонцю показав. Як уважно глянеш ти, то побачиш цифру три. Тож давайте подивимося на метелика і побачимо в його крильцях цифру три. Давайте прикрасимо цифру три, виложимо її з каштанів, яких назбирали восени. Ось. Дітки, вам сподобалося наше заняття? З якою цифрою ми сьогодні познайомилися? З цифрою три. Пригадали дві казки, порівняли геометричну фігуру трикутник. Тож, до побачення, до нових зустрічей!